Святковий обід для нужденних на Різдво щороку організовують волонтери в Івано-Франківську. Цього разу прийшло понад сто людей. Окрім гарячого обіду, усі отримали подарунки. Як усе відбувалося, докладно розкаже наш Іван Харук.
Прикрашена зала, колядки та смачні страви. В їдальні людно. Сюди прийшли десятки людей, старших і молодших, приїжджих та місцевих, аби разом відсвяткувати різдвяно-новорічні свята. Пані Люба – переселенка з Донбасу, вже десять років проживає у Івано-Франківську. Щороку бере участь у різдвяному обіді.
Ми е, долучаємось до цих наших українських е, традицій Західної України, того, що ми не знали там. І дуже приємно, що робляться такі обіди, де люди єднаються місцевими, спілкуються, знайомляться. У мене, наприклад, дуже вже багато друзів.
Гостей волонтери пригощають борщем, гарячим пюре з куркою, салатом, солодощами та солодкими напоями, аби попри все людям у цей день було смачно та радісно.
Цього року я втретє на такому різдвяному обіді, і для мене це справді, справжнє Різдво, дуже величне свято, і ще більш приємно, коли людей, які запрошені на обід, ти знаєш особисто. Вони приходять, вони раді тебе бачити, ти радий їх бачити, вітаєте всіх з Різдвом, Христос ся рождає, славімо Його. І це є дуже красиво. Потім всі разом колядуємо і проводимо гарний день.
Люди з такою радістю Різдво сьогодні святкують. Може, може комусь вдома не так зручно, як сьогодні в цьому, в цій компанії, скажімо так, бо це справді добра компанія. Співають колядки, радіють життю і радіють цьому світлому, радісному святу.
Наприкінці святкового обіду волонтери вручають усім присутнім подарунки. Це теплі речі та засоби гігієни. Такі обіди спільнота святого Егідія організовує по всьому світу. Волонтери в Україні за святковими столами зібрали нужденних також у Києві та Львові. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».